Фотон 354 Plus. До речі, є реверс в цьому тракторі. Резина, до речі, ще рідна, не з'їжджена, не мінялася. Напрацювання 1200 мотогодин, сидіння пілот, задня резина з підвищеним протектором, до речі, йде. Ще його рідна, як в японця схожа. Ціна 5400 доларів. З нашою доставкою по дефектам є вм'ятини на капоті. Масло ніде не тече. До речі, тут зашита повністю йде підлога, зашиті крила, два режими вала відбору, реверс, тахометр. Навіска не розбита. Додатковий, бачу, гідробак установлений. Зареєстрований, все привозимо з техпаспортом. Додатковий, до речі, ще один гідробак стоїть. Технічно ідеальний, візуально є дефект, я вже казав, капот і одного дзеркала бракує. Так все працює, фари не побиті, поворотники, все як у нового трактора. Дуже класний стан.